Це буде найскладніша зима за часів незалежності. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації на брифінгу з журналістами. Проте заспокоїв, для опалення країни потрібно близько вісімнадцяти мільйонів кубів газу. Зараз у сховищах закачано близько дванадцяти, тому газу на зиму має вистачити.
Все йде по плану. Біля більше шістдесяти процентів відсотків котелень в області вже на сьогодні підготовлені, мережі теж підготовлені, працюємо згідно графіка, все як завжди, готуємось до сезону опалення.
Також на брифінгу з журналістами Дмитро Лунін повідомив, за результатами перемовин з полтавською міською владою вирішили відновити освітлення основних вулиць міста до комендантської години.
Основні шляхи треба включити освітлення, щоб до, до кінця комендантської години, щоб люди бачили, куди йти, тому що, ну, дійсно дуже багато не зроблено у нас і доріжок пішохідних, і загалом ситуація, яка, ну, мені здається, незадовільна щодо безпечності в, в темну годину саме пересування по місту.
Прокоментував Дмитро Лунін і ситуацію стосовно лікарні у Кобеляках. Нагадаємо, третього серпня у телеграм-каналі Міноборони Росії з'явилося повідомлення, що районну лікарню у Кобеляках захопив полк «Айдар». четвертого серпня повідомлення спростувала влада Кобеляк.
Районна військова адміністрація виїжджала на місце в Кобеляки, керівник Дмитро Володимирович проводив там саме нараду з правоохоронцями з цього питання, перевірили, жодного військового немає в лікарні, і, і поряд немає, і ніколи не було. Тому провели роботу роз'яснювальну під час повітряної тривоги, дії, розпорошили кількість людей, які лікуються на стаціонари по іншим лікарням, щоб зменшити вирогідність всіх ризиків.
Сім'ям загиблих у торговому центрі «Амстор» виплатять кошти вже невдовзі, повідомив Дмитро Лунін.
Кошти у нас закладені, вони виділені, але на сьогодні ми не отримали пакети документів від міської влади. Написав лист особисто пану Малевському, щоб він пришвидшив питання. Ми готові, чекаємо документи.
Серед інших питань, чи не буде подовжено термін продажу міцних алкогольних напоїв. За словами Луніна, все це буде обговорюватися на найближчому засіданні Ради оборони області.